Добрий день, шанувальники мого каналу. Сьогодні у нас сімнадцяте липня, тож уже прийшов час вибирати чесничок. У мене є відео на каналі, коли я обривала чесникові стрілочки, вам розказувала, як їх обривати, коли обривати і для чого я залишила дві-три таких стрілочки. Ось дивіться, вони вже у нас випрямилися, повністю випрямилися, рівненькі такі. Вже майже буде розтріскуватися оця головка, тобто вже час вибирати чесничок. І ось на низу вже посохло два-три листочка, навіть чотири листочка. Це також ще один признак того, що вже треба вибирати чесник. У нас в Україні є північніші області, південніші, де тепліше, де холодніше. Взагалі кажуть, після Петра, після дванадцятого липня вже час вибирати чесничок. Тож стрілочка вже пряменька і можна вибирати вже чесничок, його піднімати десь на горищі, де провітрюється дуже добре, щоб не було прямих сонячних променів на чесничок. І будемо його просушувати для зберігання на зиму. Всіх, всім добрих урожаїв! Дякую за перегляд і до нових зустрічей!